Накінець-то, я сьогодні у Фейсбуці виставив таке повідомлення, накінець-то відбулося. Більше двох років е- я добивався відвести прокурора Офісу Генеральної прокуратури Івана Чеченєва від здійснення процесуального керівництва у кримінальному провадженні стосовно відомого не тільки в Україні, але й в Європі бізнесмена Сергія Тарасова. До цього нам вдалося за заявою, за заявами адвокатів відвести трьох керівників слідчих груп. До речі, кожна група слідча складалася з більше, ніж тридцяти трьох слідчих. Нам вдалося це зробити. Е, якщо підвести риску по слідчим, то <clears throat> за такими ухвалами слідчих суддів встановлено, що на протязі всього розслідування кримінального провадження стосовно Тарасова слідство велося необ'єктивно, упереджено, з порушенням права на захист. Але в нас залишався прокурор. Прокурор, який покривав фактично порушення слідчих. І сьогодні слідчий суддя, вирішуючи заяву про відвід прокурора, задав в лоб питання прокурору. Чому ж ви не ініціювали відвід слідчих, керівників слідчих груп, а відводили слідчі судді їх? А де ж ви були? Є слідчі, є прокурор і є слідчий суддя. Між слідчим і слідчим суддям є фільтр прокурор, який повинен на початковому етапі відвести слідчих, які є зацікавленість, які є упередженість. Нічого не, прокурор не відповів на це питання. Довго сьогодні йшло судове засідання. Дуже професійно його вів, не по рокам, буде сказано, слідчий суддя Юшков. І <clears throat> задавав такі запитання, відповіді на яких у прокурора не було. Тому <clears throat> пройшло більше двох років. І коли слідчий суддя Юшков детально дослідив матеріали кримінальні, матеріали скарги, а це порядка тільки ми надали більше трьох томів, це більше тисячі аркушів справ цієї було. Декілька разів він відкладав, вникав в суть питання. І знаєте, що він сказав? Що <clears throat> півроку тому назад я розглядав заяву про відвід вас, яка була подана. Я не задовольнив її.
Тому що не знайшов тоді таких аргументованих підстав. Але що робиться? Пройшло ще півроку, а заяви про відвід, про порушення ваші подаються не тільки адвокатом Гардецьким, Марч, а й іншими адвокатами. Тобто порушення продовжують мати місце. Чому? І другого виходу в нього не було, як відвести, задовольнити заяву про відвід і відвести прокурора Івана Чеченєва. Ви знаєте, коли він сказав, що йдемо в нарадчу кімнату, нам вже було зрозуміло, так як він вів, що повинен бути відведений Чеченєв. Але дуже було довго так стрьомно чекати, коли слідчий суддя знаходився сорок хвилин в нарадчій кімнаті. До речі, хочу сказати, що прокурор Чеченєв зразу після е, того, як суддя пішов в нарадчу кімнату, покинув приміщення суду, мабуть, зрозумів, яке буде рішення, сприймати негативне рішення він <clears throat> не міг. І через сорок хвилин слідчий суддя е, чи, е, Юшков постановив ухвалу, яке, якою задовольнив е, заяву адвокатів про відвід е, прокурора Чеченєва. До речі, от вона заява про відвід, е, ухвала слідчого судді Юшкова про е, відвід е, е, прокурора Чеченєва. От ця заява у нас, е, короткий текст. А це <clears throat> заява адвокатів про відвід прокурора, в якій наведені підстави щодо відведення прокурора Чеченєва. Ви бачите, що тут на цій полиці у нас тома адвокатського досьє стосовно захисту Тарасова. У нас більше п'ятдесяти томів вже, от такі є. І ви знаєте, я хочу сказати, чи це вже відбуваються позитивні рішення в судовій системі після зміни керівника Офісу президента Андрія Єрмака? Чи це, я не знаю, чим пояснити, що сьогодні відбулося таке рішення. Чому я кажу, що після зміни, не після зміни, після е, уходу керівника Офісу? Тому що я, пропрацювавши більше тридцять один рік прокуратури, знаю, що у цьому кримінальному провадженні поставлений шлагбаум. Справа контролюється на вищих щаблях держави, правоохоронних органів, судових органів. Я знаю, що коли ми подаємо заяву чи клопотання, чи скаргу, скаргу в Печерський суд, вона вже є контрольна, доповідається голові суду і потім приймається рішення. Не завжди правильне. Але ми йдемо наступально.
Ми добиваємося того, щоб кримінальне провадження було направлено до суду. Вони ж дивіться, що робить слідчий прокурор. Вони більше року не надають матеріали для ознайомлення. Ми їх ганяємо. По закону вони повинні встановлювати сроки нам для ознайомлення. А зараз ми вперше пішли і подали клопотання про встановлення сроку для прокурора і слідчого, щоб вони надали нам матеріали. Ми готові підписати і щоб вони направили в суд. Ще хочу сказати одне. Прокурор Чеченєв, пояснюючи, чому так довго не дадуть матеріали, каже, що деякі адвокати вступають нові в справу. От, до речі, адвокат Гардецький вступив захищати Сліпачука, це невідомо, коли він закінчить ознайомлення. Так я хочу сказати, я сьогодні в суді сказав, я одного дня вступив в справу, а на слідуючий день я повідомив прокурора і слідчого, що я вже ознайомився з справою. Це моє право. Знайомиться, не знайомиться. Я потім дознайомлюся і в суді. Але у мене основна задача, щоб ця справа була вже в суді. Арештувати, надати ухвалу, дозвіл на проведення обшуку. Це слідчий суддя може зробити. А винести вирок судді задумуються, тому що незаконний вирок – це тюрма, це відповідальність. І ми в суді при розгляді справи по суті поламаємо. І тут буде виправдальний вирок. Ми дочекаємося цього.
Доброго дня. У мене в руках сьогоднішнє рішення слідчого судді Печерського районного суду міста Києва про відведення прокурора відділу Офісу Генерального прокурора Чеченєва Івана Олеговича від здійснення процесуального керівництва в основному кримінальному провадженні стосовно Тарасова Сергія Дмитровича. Скажу так, що це рішення зріло десь більше двох років. Ну і нарешті воно прорвало. Не можу сказати, що ми його бажали. Впевнено скажу про те, що воно створено руками самого прокурора Чеченєва. Просто, на наше переконання, упередженість прокурора перейшла межі дозволеного і розумного. Рік прокурор бездіяв. Він не лише не реагував на порушення слідчих у кримінальному провадженні, а й сам створював такі передумови для того, щоб слідчі мали можливість не надавати нам для ознайомлення матеріали кримінального провадження. Сьогоднішнє рішення слідчого судді, на моє переконання, законне, обґрунтоване і підтверджене значною кількістю належних і допустимих доказів, які доводять упередженість прокурора в цьому кримінальному провадженні.
Дуже сподіваюся, що наступний прокурор, який очолить групу прокурорів у цьому кримінальному провадженні, буде діяти е, в межах кримінально-процесуального законодавства і, немаловажно, в межах наказу Генерального прокурора номер триста дев'ять, це відомчого е, наказу Генерального прокурора. Ми е, готові м, працювати в межах закону, але працювати тоді, коли е, так працюють обидві сторони, і сторона обвинувачення, і е, сторона захисту. Відверто сподіваюся на те, що кримінальне провадження стосовно Тарасова Сергія Дмитровича знайде своє логічне підтвердження у суді першої інстанції, і ми отримаємо виправдувальний вирок.